Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, і ми починаємо. Починаємо з такої, з такої ось е, російської наратива. Е, прочитаю по-російськи, тому що воно тоді краще сприймається. Це звернення один е, з росіян направив Маргариті Симонян. Слухайте, що він пише. Маргарита, я прошу вас, пусть ваши журналисты или вы возьмете интервью у Путина, пусть скажет, что происходит с СВО. Каждый день сдаем города, села. Сегодня опять уже херсонское направление. И не кажется ли вам, что не зря Залужный хвалил Герасимова? Может, кто-то из Генштаба подкупили люди его с НАТО? Ну не может три, третий месяц подряд быть ошибки и просчеты. Это прям какая-то диверсия внутри военных. Я даже э, не знаю, как еще это объяснить. Прошу вас, нужно интервью с Путиным, в курсе или в курсе ли он всего этого и докладывает ли ему о промахах или только победы? Ну, друзі, це пишуть Росі... це пишуть росіяни. Це пишуть росіяни. Це зараз що відбувається, а відбувається зараз у нас, е, ось що вони пишуть. Далі, дальше, далі що вони пишуть. Странно, что везде для наших является неожиданностью большие силы противника и скопление их заранее. Что происходит? Где авиация? Ну, надеемся, на, что подкрепление изменит все и Николаев и Одесса прибудут на... Це вони пишуть, що наші йдуть на Херсон, на Каховку. Але вони все одно сподіваються про Одесу і про Миколаїв. Друзі, ну браво! Що можна сказати? Браво нашим Збройним силам України. Е, не зря сказав Буданов, ви подивитесь, будуть сюрпризи, буде те-то, те-то. Ми поки що нічого не говоримо про цей напрямок, ми поки що нічого не говоримо про наші успіхи чи неуспіхи, але я зачитав вам тільки те, що пишуть росіяни. Все. Нічого. Нічого. Кожен отримує сам якісь е- дані, якісь відомості і так далі, і так далі. А ми поговоримо, знаєте, про що? Про те, що Австралія об'явила санкції ще двадцяти восьми російським чиновникам за захват української території, за референдуми. Я вас, друзі, хочу попросити, якщо ми, вам подобається мій канал, то підпишіться на нього, натисніть дзвоник, щоб приходили обов'язково до вас повідомлення. Пишіть будь-які коментарі, ставте подобаєчки. Донат, донаторам спасибо, ті, хто донатують, ті, хто допомагають і каналу, і військовим нашим. Поїхали далі.
Е, дивіться, Австралія, ми вже це сказали. Далі. Німеччина, Данія та Норвегія отут заявили, вони чітко заявили, я думаю, що ці держави, ну, Німеччина там з ними, ну, Данія і Норвегія їх під, підштовхнуть, і вони сказали, що вони профінансують виробництво шістнадцяти гаубиць «Сюзанна» для нас, Сюзанна два. Ну, я думаю, це буде не так довго. По всім тим даним, це буде не дуже довго, і ми будемо чекати. Що у нас далі йде? Що у нас йде далі? А, США. США заявила, і це офіційно об'явила, що США готові кожен місяць просто виділяти Україні один і п'ять. Це не стосується військового озброєння, це не стосується нічого. Нічого, що, що йде по війні. Це просто виділяється в бюджет України один і п'ять мільярдів доларів для фінансування нашого бюджету. Це пише Bloomberg е- і посилається на людей, які е- вирішували, які приймали ці, це рішення. Е- також е- Сполучені Штати звернулися з цим же, з цією ж пропозицією до Європейського Союзу, щоб вони також, Європейський Союз також виділяв півтора мільярда, щоб разом це було три, три мільярди. три мільярди в бюджет України до закінчення війни. Ви знаєте, хтось там буде казати, а потім віддавати, а потім те. Давайте, давайте виграємо війну. Ось перше-наперше, давайте виграємо війну, і щоб е, ті, хто кричать, ті самі, вони не платять ні в бюджет, вони не приносять користі ні бюджету, вони тільки крадуть. Ну, це говорить та сторона, та сторона бувшого, бувшого президента, п'ятого президента, щоб тільки, тільки щось спортити, тільки, тільки щоб щось обгадити. А насам, насправді ж вони, вони що вміють? Тільки красти. Ось тому вони. А якщо прийдуть сюди закордонні гроші, це буде взагалі такий контроль буде, такий контроль буде, і вони красти не зможуть. Так, ще одна цікава подія. Єрмак і Єлена Зеленська, дружина президента, в Турції. Єрмак займається зустрічами і байрактарами. Олена Зеленська була на спуску нашого корвета гетьман Іван Мазепа, для, який будує для нас Туреччина. Так, там ще внутрішні доробки, але само судно спущено на воду. І в ньому приймала участь Перша леді. І я вважаю, класно. Е, президент займається державою, займається тут перемогою, займається всередині держави. І він е, найближчим тим, кому він довіряє, це дружина. Да, е, він поручив іноземні візити, і її приймають, і її, її приймають. А також голові своєї адміністрації також поручив е, оці складні переговори, оці складні, оцю складну роботу. Друзі, дякую ще раз. Підпишитесь, дзвоник, коментарі, вподобаєчки. До вечора. Ввечері, пере... ввечері поговоримо. <laughs> Переможемо. Переможемо ввечері. Україна переможе.